Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це «Математика без проблем». Канал, на якому ми робимо домашні завдання, які задають в школі. І сьогодні ми продовжуємо тему множення десяткових дробів. І в нас є завдання, з яким завжди виникають труднощі. Так, Ліза?
Так.
Ну, давайте його розглянемо і подивимося, як його зробити. І як взагалі зробити його так, щоб ніколи не було помилок. Отже, нам потрібно виразити величини в однакових одиницях виміру та порівняти їх. У нас буде 4 приклади. Ось це перший приклад. В нас є 6,4 дм і 64,2 см. Нам потрібно виразити цей приклад в одних величинах, так, в однакових, а потім порівняти. Спочатку ми з Лізою будемо переводити наші величини в дециметри, так?
Так.
А потім в сантиметри і порівняємо їх. Давайте спочатку подумаємо. У нас є дециметри і у нас є сантиметри. Ліза, в одному дециметрі скільки сантиметрів?
10.
В одному дециметрі 10 сантиметрів. Давайте подивимося, що дециметрів у нас 1, а сантиметрів у нас 10. Тобто, якщо ми захочемо перевести наші сантиметри
Дециметр.
в дециметри, тобто з більшого, правильно?
Так.
Зробити менше, так, з більшого, зробити менше.
Менше.
Нам що потрібно зробити?
Поділити на 10.
Поділити на 10. І навпаки, якщо б ми хотіли з дециметра, так? З дециметра зробити сантиметри, тобто з меншого, так? З меншого.
Зробити більше.
Зробити більше. То що ми мали би зробити, Ліза?
Помножити на 10.
Помножити на 10. Отже, давайте спочатку наші 64,2 см перетворимо на дециметри. І що нам потрібно, ще раз скажи, Ліза, зробити?
Поділити на 10.
Так, коли ми ділимо на 10, 100, 1000, 10 тисяч, ми нашу кому куди переміщаємо?
Вліво.
Вліво. Пам'ятаєте, коли ми множили на 10, 100, 1000, там 10 тисяч і так далі, ми кому куди переміщали?
Вправо.
Вправо на стільки цифр, скільки в нас нулів, правильно?
Так.
Якщо ми ділимо, ми кому переміщаємо вліво на стільки цифр, скільки в нас нулів.
Вліво. Нулів.
В даному випадку скільки в нас нулів?
1.
1. Тобто ми нашу кому маємо перемістити на одну цифру. І скільки в нас вийде дециметрів, Ліза?
6,42.
Тих дециметрів. Це абсолютно вірно. 6,42. Ми нашу кому перемістили вліво на одну цифру, тому що ми ділили на 10. Правильно?
Так.
Добре, і тепер мені скажи, що більше 6,4 дециметри або 6,42 дециметри?
6,42 більше.
Більше, так. Абсолютно вірно. А тепер давайте наші ось ці дециметри переведемо в сантиметри. Дециметрів дивимось. У нас менше, ніж сантиметрів, правильно?
Так.
Тобто, що нам потрібно зробити?
Помножити на 10.
Так, щоб перевести дециметри в сантиметри, нам потрібно помножити на 10. Пам'ятаєте правило множення на 10? Ліза, пам'ятаєш, що треба зробити?
Треба перемістити кому вправо.
Кому переміщаємо вправо на стільки цифр, скільки в нас нулів.
Нулів.
Тобто переміщаємо кому на скільки?
На одну.
На одну цифру. І скільки в нас буде сантиметрів?
64.
64 сантиметри. І це абсолютно вірно. 64 сантиметри, знову ж таки, менше, ніж 64,2 сантиметри. Правильно?
Так.
Добре. Давайте розбиратися з іншими прикладами. Воно спочатку здається трошки важкеньке, але потім ви обов'язково розберетеся з ними і не будете робити помилок. Спочатку давайте переведемо все в сантиметри. У нас є сантиметри і у нас є метри. Ліза, в одному метрі скільки сантиметрів?
100.
В одному метрі 100 сантиметрів. І ми маємо розуміти, що якщо ми хочемо перевести, отут наші метри, так? Перевести метри
То вони повинні
в сантиметри, так, у нас метрів та один, а сантиметрів аж 100, так? Якщо ми хочемо метри перевести в сантиметри, то що ми маємо зробити?
помножити на 100.
Помножити на 100. А що це означає помножити на 100?
Це означає, що ми повинні перемістити вправо на дві цифри.
Перемістити нашу кому вправо на раз, і 2. На дві цифри, бо у нас 2 нулі, правильно?
Та.
І що в нас вийде, Ліза?
266,3
Чого?
сантиметрів.
Сантиметрів. Звичайно, сантиметрів. І це абсолютно вірно. А що в нас більше? 265,8 чи 266,3 см?
266,3.
Більше. І це також абсолютно вірно. А тепер давайте спробуємо наші сантиметри перевести в метри. Сантиметри, яких у нас більше, правильно?
Та.
Перевести в метри, яких у нас менше. Що ми в цьому випадку, що нам в цьому випадку потрібно зробити?
Поділити на 100.
Нам потрібно вже поділити на 100, так? Коли ми ділимо, куди наша кома переміщається?
Вліво.
Вліво, на скільки в даному випадку?
На 2.
Раз, два.
2.
І скільки це буде, Ліза?
2,658
Тисячних чого?
метрів.
Метрів. Так, це абсолютно вірно. Ми перемістили нашу кому на стільки цифр, скільки в нас було нулів. На дві цифри, так?
Так.
Одна і дві. І в нас вийшов результат 2,658 метри. Правильно?
Так.
І це також менше, ніж 2,663 метри. Добре, давайте розглянемо третій приклад. Третій приклад в нас 4,2 центнери.
Центнери і 416,5 кілограми.
Так, давайте зрозуміємо, скільки в одному центнері кілограм, Ліза.
100.
100. В одному центнері в нас 100 кілограм. І зараз ми спробуємо перевести наші кілограми в центнери. Кілограмів в нас 100. Ми хочемо перевести в центнери, тобто ми хочемо зменшити, правильно?
Так.
Ми хочемо зменшити. Що треба зробити, Ліза?
Поділити
Нам потрібно поділити на скільки?
на 100.
На 100. Що це означає поділити на 100?
Нам треба перемістити на нашу кому
Що перемістити? Кому нашу перемістити?
на два числа.
На раз і два. І скільки це буде?
4,165
Чого?
центнерів.
Центнерів. Так, абсолютно вірно. І що буде більше? 4,2 чи 4,165?
4,2.
4,2 буде більше. А тепер давайте спробуємо Перетворити наші 4,2 центнери на кілограми. Що нам потрібно зробити?
Нам треба помножити на 100.
Помножити на 100 наші 4,2. І що це означає помножити на 100?
Це означає, що ми повинні нашу кому перемістити на два числа.
Так, у нас 100 – це 2 нулі. Отже, ми нашу кому маємо перемістити на два числа. Раз. І у нас нема вже числа. Як коли нема, то що у нас за число?
Нас 0,
0. І 2. І скільки в нас буде?
420
420 чого?
кілограмів,
420 кілограмів. І 420 більше, так, ніж 416,5 кілограмів. Добре, і наш останній приклад. Давайте розглянемо наш останній приклад. У нас є 0,8 тонни і 7,36 центнерів. Так? Скільки в тонні, Ліза, центнерів?
10.
10. В тонні 10 центнерів. Отже, якщо ми хочемо перетворити наші центнери на тонни, з більшого зробити менше, що нам потрібно зробити?
Нам треба поділити на 10.
Поділити на 10, бо у нас в тонні 10 центнерів. 10 має 1 0, тобто що нам потрібно? Перемістити нашу кому куди?
Вліво.
Вліво на скільки цифр?
На одно.
На одну. І коли ми її переміщаємо, що у нас вийде за число?
0,736
Чого?
тонн.
Тонн. 0,736 тонн. Добре, і що у нас більше, що менше? 0,8 чи 0,736?
0,8.
Що?
Більше.
Більше, 0,8 більше, звичайно. А тепер давайте наші тонни перетворимо на центнери. Тонни перетворюємо на центнери. Що треба зробити?
Нам треба помножити на 10.
Так, а щоб помножити на 10, що нам треба?
Нам треба перемістити нашу кому на одне число.
На одне число. І що у нас буде?
8 центнерів.
8 чого? 8 центнерів. Це також абсолютно вірно. 8 центнерів. І 8 центнерів більше, ніж 6,36 центнерів, так?
Буде більше.
Ну, треба посидіти, трошечки розібратися з цим. Такі приклади завжди викликають багато питань, але якщо ви зробите їх багато, цих прикладів різних, то ви обов'язково розберетесь, як це робити. А на домашнє завдання ми хочемо вам запропонувати інші приклади. Подивіться, спробуйте їх зробити самостійно. Якщо виникнуть певні у вас проблеми, звертайтесь до нас в коментарях, ми обов'язково допоможемо розібратися. А ми все зробили вірно, і якщо...
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!